Всім привіт! Ви на каналі Все потрошки. Показуємо ціни на автомобілі станом на п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Дивимося на автомобілі марки Ford S-Max. Продається такий автомобільчик. В цьому відео будуть одні Форди, Мондео, Фокуси, S-Max, C-Max. Це у нас Мондео продається.
Продається Ford Mondeo.
Продається такий Мондео.
Ціна на старті п'ять дев'ятсот.
шість дев'ятсот, п'ять дев'ятсот на старті, дві тисячі сьомий рік, один і шість об'єм двигуна, телефончик продавця є.
Дизель один і шість, дві тисячі сьомий рік.
Хто шукає собі Ford Mondeo, є, продається, можна придбати. Наступний у нас
Продається Ford C-Max.
Ford C-Max.
Ціна п'ять вісімсот.
Ціна його на старті п'ять вісімсот, дві тисячі сьомий рік.
дві тисячі сьомий рік, один і шість дизель.
Ось такий автомобіль. Скло запотівше всеред-, середини, тому постарайтесь побачити, який номер телефона. Наступний у нас автомобіль Ford Focus дванадцять сто п'ятдесят, дві тисячі сімнадцятий рік, два і нуль дизель, пробіг двісті десять тисяч, механіка, є все, як зазначено в оголошенні. Продається Ford Mondeo, ціна на старті сім шістсот, десятий рік на автоматі, клімат, мультируль, навігатор, дизель два і нуль, пробіг двісті вісім тисяч. Ford Mondeo. Хто шукає, ось є, можна придбати. Продаємо, от, продають автомобільчик Ford, дві тисячі одинадцятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят, бензин один і шість. Це в нас Mondeo марка. Є задні, передні парктроніки. Ось такий Ford. Складні дзеркала з опцій. Передні протитуманки. Наступний у нас на продажі Ford Focus. Ціна на старті. На старті він коштує п'ять триста, десятий рік, один і шість бензин, сто сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу.
На задньому плані автоплощадка, мотор. Наступний у нас Ford. Ford. Це вже у нас, у нас моделька зараз, зараз Мондео два нуль дизель, тринадцятий рік, дев'ять двісті, пробіг сто сімдесят шість тисяч на автоматі. Автоматична коробка передач Ford Mondeo. Побачив цікавий Ford. Це Ford C-Max Focus. п'ять тисяч на старті, дві тисячі п'ятий рік, два нуль бензин і телефон продавця. Все, що зазначено в оголошенні. Активним покупцям, хто собі шукає Ford Focus C-Max.
Ні, то я YouTube знімаю, можу це мені зняти.
Є такий, продається, можна придбати. Зараз продавець відкриє нам, подивимося салончик. У нас є повний електропакет, регулювання дзеркал по світлу, панелька, магнітола, диски, клімат, звичайний кондиціонер, сидіння не потерті, карти дверей не потерті, заднє сидіння в гарному стані, регулюється по довжині, я так розумію, там вже уточніть продавця, є решітка на багажне відділення. Автомобіль в чудовому косметичному стані, пороги не затерті. Наступний у нас Ford Focus коштує вісім сімсот п'ятдесят, дві тисячі дванадцятий рік, дизель два нуль, пробіг сто сімдесят три тисячі, автоматична коробка передач. У нас є передній парктронік. Продадуть наступний Ford Focus. шість двісті коштує даний автомобіль, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, щойно пригнаний, не фарбований. Такий Ford Focus. Продається такий сіренький Ford Focus дві тисячі восьмого року випуску. Телефон є, ціна договірна, пробіг двісті двадцять сім тисяч на один і шість бензин. Хто шукає собі Ford Focus, зверніть увагу на цей автомобіль, телефончик продавця є в оголошенні.
Ford Focus, чорний колір, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, двісті три тисячі пробігу, телефони продавця є. Хто шукає, як я вже казав, звертайте увагу на всі автомобілі, які я знімаю відео, дзвоніть, питайте, кажіть, що з YouTube, канал все потрошки. До речі, до речі, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар під цим відео. Наступний у нас Ford Fiesta п'ятнадцятий рік, вісім сімсот. Телефон є, Діма звати. Пробіг дев'яносто сім тисяч. Ford Fiesta. Дуже яркий, чіткий червоний колір. Ford Focus. Білий, білий колір, універсал. Бачимо, у нас на, він на дизелі, дев'ятий рік, один і шість, пробіг двісті п'ять тисяч. Телефон є. Хто цікавить, шукає, будь ласка, звертайтесь. Ще раз наголошую, кажіть з Ютуба, побачили на каналі.